Рік буде дуже важкий. Якщо хтось думає відсидітися, та розумієте, якщо ви думаєте відсидітися, вас війна мине, то знаєте що, давайте зразу кудись їдьте. Давайте зразу виїжджайте десь за кордон і не вертайтеся сюди. І не претендуйте. Я одному сказав, а я це, якщо прийдуть, я вже точно піду. <laughs> Я кажу, друже, у 2014 році пішло, я пішов.
Точно армії під
Цього року так. Я кажу, дивися, ти якщо прийде, то що? А я от хворий, болячка, там, скажімо так, чиряк на п'ятій точці. От, я кажу, дорогенький, як во що держава мені дала, кажу, окей, питань нема. Но коли тобі прийде 65 років, не кричи: "Держава, де моя пенсія?" Не кричи: "Держава, де мої безкоштовні ліки, де моє має достатньо бути, моя дитина має садик, де садик, де школа?" Це держава займається тим, щоб ти міг нормально жити в тій державі, будує школи, будує дороги, будує. Да, не все так ідеально, але тоді не вимагай від держави.